Я впевнений, що ви не знаєте, що це за автомобіль, і не зустрічали такий раніше. Це доволі рідкісний для українських доріг звір, тому дивіться уважно, наступного разу будете знати, що за машина перед вами. Називається цей звір Chevrolet Trailblazer. Офіційно в Україну такі не постачали, і більшість з тих, які є на наших дорогах, це машини, привезені з американських аукціонів. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а це, мабуть, перший в Україні огляд Trailblazer. Не дарма ж його назва з англійської перекладається як першопроходець. Хоча насправді ті, хто цікавляться американськими автомобілями, пам'ятають назву Trailblazer як великої позашляхової рамної моделі, яка була трохи менша, ніж флагманський Suburban. А тепер з 2020 року це кросовер C-класу. І хочу ще раз підкреслити, що це не простий огляд, а із сюрпризом. Тому дочекайтеся фінала, аби розкусити інтригу, яка може вас добряче порадувати. Хоча я насправді здивований тим, що в AutoRia, якщо зайти в розділ «Вживані автомобілі», то застосунок знаходить аж 10 пропозицій на Trailblazer. Щоправда, 4 із них – це машини 2000-х років, оці великі повнорозмірні американські позашляховики, проте 6 все-таки ось таких кросоверів за ціною від 14 до 23 тисяч американських доларів. От уявіть собі, щоби потрапити в Україну, ця машина реально об'їхала увесь світ. Спочатку її випустили в Південній Кореї, так, на заводі General Motors. Саме на тому заводі, де колись, до речі, випускали Daewoo Lanos, Lacetti і Leganza. І потім на паромі вона попливла до Північної Америки, подолавши 10 тисяч кілометрів. Потім на аукціоні в Америці українці купили її, і вона знову на паром, і ще 10 тисяч кілометрів, щоб припливти в Україну і потрапити до нас на огляд. Звичайно, порівняно з Субурбаном чи Тахо, це <laughs> дуже маленька машина. Але за довжини 4,4 метра фактично в Україні це конкурент для Шкоди Karoq, і усього на 5 сантиметрів Trailblazer коротший за Kia Sportage. При цьому він виглядає доволі непогано, я би навіть сказав агресивно. В першу чергу тому, що в нього передок виконано в цьому корпоративному стилі і чимось навіть нагадує спортивне купе Camaro. Подивіться, ця ж вузенька оптика, тобто ходові вогні зверху, блок фари нижче, агресивна решітка радіатора з великими отворами, тому що у нас топова комплектація RS.
Але хай вас не вводить в оману назва RS. Це не той RS, який в Audi чи у Ford. Цей RS означає найвищу комплектацію, яких в Америці, здається, було 5. Але вона стосується не тільки рівня оснащення в салоні, але й моторів, тому що простіші версії мають двигун 1.2 трициліндровий. Тому що, якщо порівняти раніше з трейлблейзерами, вони мали або 6, або 8 циліндрів, тепер тільки 3. І топова версія RS теж має 3 циліндри, тільки трошки більший об'єм. Двигун 1.3 тут розвиває 155 кінських сил, а у простішої версії 1.2 він видає, здається, 136 конячок. Але найголовніша відмінність топової версії RS від інших простіших комплектацій – це наявність повного приводу. І я скажу, що це важливий аргумент, окрім рівня оснащення в салоні. Цікаво, що RS відрізняється також додатковим аеродинамічним пакетом. Ось такий потужний дифузор ззаду, вкритий чимось схожим на кевлар. Під кевлар добре, але виглядає доволі стильно з ось цими перегородками, круглими вихлопними трубами. Реально щось схоже на Audi RS. Цікаво, що багажник, ну, як в цьому класі, в принципі, прийнято, не дуже великий, 385 літрів. Традиційно для американців підпіллі докатка. І цікавий момент стосується електроприводу дверей багажника, тому що є річ, яку я не зустрічав в інших автомобілях. Наприклад, на дверях водія є така крутилка дистанційного відкривання багажника, і на ній є три різних режима. В тому числі унікальний режим, якого я раніше не бачив, відкривання багажника на 3 чверті. А от чим я реально здивований, це тим, що при колісній базі 2,6 метра ззаду реально просторо. У мене зріст 184 сантиметри, крісло відрегульовано під мене, місця вистачає, подивіться. Ну реально багато. Це ніби в кросовері на клас вище, причому в топовій версії RS у нас величезний панорамний дах. Цікаво, подивіться, як організовано. Це крісло відрізняється від цього, бо тут якісь такі жорсткі накладки і, відповідно, кишеня вища і, здається, трошки менша. На підлозі дві USB-шки Type-C та Type-A і американська розетка. Дуже корисна для нас опція. З іншого боку, якщо у вас є перехідник, це прикольно, можна заряджати гаджети з потужної зарядки на задньому ряду.
Але комплектація RS, вона не тільки ззовні відрізняється ось цими червоними акцентами логотипів чи чорним декором по периметру, який стилізовано навіть під кевлар. Схоже щось і в салоні. Ну, по-перше, багато червоної нібито нитки в швах на панелі, на кріслах. Самі по собі крісла теж непрості, тобто комбінована тканина і шкірозамінник, а крісло водія взагалі має не тільки електроприводи регулювання, але в тому числі і електропривод регулювання підтримки попереку. Ну, тобто, несподівано в американській машині таке побачити, хоча самі крісла можна було би, звичайно, трошки зручніші і трошки спортивніші, враховуючи, що версія RS. Але напаковано сам салоник для цього класу доволі багато. В нас невеликий екранчик між аналоговими показчиками на панелі приладів, у нас ще й великий сенсорний екран на 11 дюймів з непоганою HD-шною картинкою з камери заднього огляду, багато чисто американських прибамбасів про наближення до перешкоди, чи сама менюшка, вона така не дуже європейська, але що стосується ось цього зв'язку з європейськими моделями, ти відчуваєш, що це концерн General Motors, багато кнопочок і дизайнерських рішень дуже нагадують Opel. Ну, відчувається спорідненість. Головне, чим відрізняється версія RS від слабших комплектацій, окрім мотора на 155 сил, до речі, мотора корейського виробництва, це наявністю повного привода і автоматичної коробки передач на 9 швидкостей. Тому що, нагадаю, у простіших версій з переднім приводом йде все-таки безступінчатий варіатор. І тяги, звичайно, тут більше, хоча на папері цифри насправді не дуже вражають. Подивіться, у простіших версій 219 ньютон-метрів обертального моменту, а тут 236 ньютон-метрів обертального моменту за ваги в 1400 кіло. Це не таке, щоб супер озброєння, але суб'єктивно за кермом цифри здаються кращими, особливо в перші секунди розгону, тому що ми, коли міряли розгін до сотні, то він так жваво стрибає з місця, так чутливо реагує на найменше натискання педалі газу, хоча все одно не доїжджає до заводських показників розгону до сотні, які становлять 9,2, у нас в трьох спробах майже однаковий час в 10 секунд. І багато в чому я вважаю, це заслуга автоматичної коробки передач на 9 швидкостей. Вона дуже чутлива, така чутлива, як найкращі зразки варіатора. От ви знаєте, коли тільки наторкаєшся, одразу починає їхати. Тут такі короткі передавальні числа на перших передачах, що от він дуже такий темпераментний, настільки темпераментний, що в розгоні на сотні Передні колеса буксують. Треба примусово лізти, натискати кнопку AVD ось тут на центральній консолі, бо ми ж увімкнули поруч іншу кнопку «Спорт-режим», тому чутливості ще більше додалося. І тільки тоді ти вже розумієш, що тяга нормально розподіляється між усіма чотирма колесами, він краще чіпляється, ну і трошки краще розганяється, хоча все одно з 10 секунд <laughs> не виїхали. Тобто не Audi RS, хоча тут такого навіть емоційного темпераменту вистачає, тому що цих три циліндри, вони так цікаво гарчать, ну, веселіше, ніж там більшість однокласників з чотирициліндровими моторами. І, знаєте, 155 сил, насправді, це непогане енергоозброєння для кросовера такого класу. Давайте подивимось на той самий Renault Duster, який має теж 1.3 турбо, але в нього 150 сил, і він вважається доволі потужним як для сегменту. При цьому виробник декларує, що у Trailblazer і апетит доволі скромний, щось там менше 6 літрів. Я, щоправда, не можу сказати, яка у нього витрата пального, тому що в нас все ж в американських цифрах, тобто не літр на 100 кілометрів, а милі на галоні. До речі, цей же ж мотор в рамках концерна General Motors ставили і на Opel Astra попередньої генерації. Тобто непогано, да? 155 сил на ньому, до речі, здається, з цією ж самою коробкою передач. Так от, якщо в мене до педалі газу самі компліменти, то до педалі гальм навпаки є серйозне зауваження, адже отакий коротесенький робочий хід у педалі, і далі вона ніби впирається в стінку. Тобто мінімум інформативності, важко дозувати зусилля, це не дуже зручно. До цього треба звикати, особливо коли пересідаєш з машин, у яких дуже інформативні гальма, тут це трошки ріже око, ну точніше, ріже ногу, мабуть. До речі, цікавий момент. Коробка просунута, 9 передач, але при цьому немає, наприклад, пелюстків перемикання під кермом. Тут традиційно по-американському розташовано кнопки керування аудіосистемою праворуч під правою рукою гучність, двома кнопками під лівою рукою ти гортаєш радіостанції чи треки. Не завжди зручно. Натомість на селекторі автоматичної коробки передач є кнопка, яка дозволяє перебирати швидкості примусово кнопочкою вгору вниз. Що стосується акустики взагалі, ну точніше шумки, то вона традиційна американська, не найкрутіша, але це може бути пов'язано з тим, що нашу машину й досі взуто у зубасті зимові шини. І якщо з точки зору акустики це мінус, то от зараз ми виїжджали на пісок і на бездоріжжі, така гума зараз влітку це плюс.
І от мені було би цікаво поїздити на скромніших версіях Trailblazer без ось цієї приставочки RS, щоб зрозуміти все-таки справжній рівень комфорту, який закладався під час розробки моделі. Тому що RS – це така трохи оспортивлена модифікація, хоч і не дуже швидка, але ти відчуваєш, що підвіска трошки жорсткіша, ніж повинна бути в середньому по класу. І що цікаво взагалі, це те, що тут спереду стоїть традиційний Макферсон, а от ззаду у нас напівзалежний тип підвіски з тягою Ватта. Я в класі компактних кросоверів такого рішення, здається, ще не зустрічав в своїй практиці. І для чого це було зроблено, не знаю, тому що насправді ти вже або балку використовуєш, невибагливу, витривалу, або ж тоді вже береш багатоважільну підвіску, яка дає свої бонуси з точки зору керування. Бо наявність механізму Ватта – це вже для серйозного бездоріжжя. І от на бездоріжжі ти вже розумієш, навіщо Trailblazerу така жорсткувата підвіска. Бо вона тримає удар. Тобто навіть на наших ямках, на розбитих дорогах можна на цьому Chevrolet мчати доволі впевнено і легко, не боятися пробоїв підвіски, такий собі майже ралійний автомобільчик дуже азартно, занадто, я би сказав, азартно стає на дугу, треба з цим бути обережно. Але кліренс 20 см, тобто він дозволяє тобі пропускати під колесами доволі великі перешкоди, навіть в колію заїжджати. Як і в більшості кросоверів, повний привод тут реалізований через багатодискову муфту, яка перекидає момент на задні колеса. І ось ця кнопка, яка тут є на центральному тунелі, вона примусово її активує. Хоча є іще одна муфта, яка розташована прямо на коробці передач, яка фактично вимикає усі деталі, які обертаються і йдуть назад. Це зроблено заради покращення економії, адже 98-99% часу ця машина використовується на дорогах з твердим покриттям, і економічність тут важливіша, ніж позашляхові амбіції. Цікава машинка, жаль, що до нас такі автомобілі не возять, хоча це частина політики концерну, адже Chevrolet на європейському ринку взагалі більше не присутній. Він там продає одну єдину модель, це спортивне купе Corvette. Але в Америці ця машина дуже популярна. В 2023 році було продано 111 тисяч таких кросоверів в Штатах. Це стільки ж, скільки разом узяті Tiguan та ID4 на американському ринку. Це ще не фініш. Я тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео.
Але ось така доволі рідкісна, як для України, машина у нас сьогодні не просто так. Тому що так, за 200 гривень вона може стати вашою, тому що разом із фондом «Робимо» ми розігруємо її за донат в 200 гривень і на меті зібрати 10 мільйонів гривень, які підуть на потреби сил оборони.
Привіт підписникам каналу Big Test. Дякую за те, що ви завжди берете участь у наших зборах. Нам часто з Сергієм прилітало, що ви розігруєте якісь дуже модні, класні тачки, які в побуті не дуже будуть корисними. Тепер ми виправились і ми розігруємо цей Chevrolet Trailblazer. Це, чесно кажучи, тачка, ціна якість просто чудова. 2017 рік, запакована вся. У мене, чесно кажучи, дуже здивовані такі емоції після керування цією автівкою, тому що те, що вона робить на трасі, для мене просто розрив. Вона летить, вона на повному приводі і водночас дуже економна. Те, що тут повний фарш, це навіть не приділяю уваги, це ви побачили в цьому відео. А ключове, що я хочу сказати, що ця машина буде для вас в обслуговуванні дуже простою, дуже легкою і точно, точно вам сподобається. Тому, будь ласка, з вас донат 200 гривень – це один шанс, 600 гривень – це три шанси, 1000 гривень – 5 шансів, ну, все, як ви зрозуміли. Тому, будь ласка, закидайте донати. Якщо ви донатите не з моно, то з вас коментар до платежу, там, прізвище, ім'я, ну, ви поняли, всі діла. А також, що ключове, ми збираємо з вами на дрони, на Покровський напрямок, який зараз там дуже потрібні, а також для сил спеціальних операцій. Дякую ще раз, що ви з нами. Дякую тобі, Сергію, дякую всім.
Нарешті закрито попередній збір за Мазераті Гіблі. Ми планували зібрати 10, а зібрали завдяки вам аж 12 мільйонів гривень, які вже йдуть на закупівлю дронів, РЕБ та іншої техніки, потрібної для сил оборони. Ви вже, мабуть, знаєте, що розіграші автомобілів відбуваються на сторінках фонда «Робимо». Ми ж на Бігтесті робимо тільки анонси. Слідкуйте за нашими повідомленнями. І тому разом з вранішньою кавою не забудьте донатити, тому що отримаєте шанс виграти доволі прикольний кросовер. І дякую за перегляд.